Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму курячі оладки. Нам знадобиться 1 кг курячого фаршу, 7 столових ложок манної крупи, 100 мл теплої води, 1 яйце, 200 г сметани, 4 середні цибулини, 40 г вершкового масла, сіль, перець та часник за смаком. Манну крупу заливаю теплою водою і залишу на столі на 20 хвилин. Нарізаю цибулю. Обсмажую цибулю на суміші рослинної олії та вершкового масла. Цибуля вже посмажилась. Тепер додаю її до фаршу, також додаю сметану, яйця та манну крупу. Додаю сіль, перець та подрібнений часник і ретельно вимішую впродовж 10 хвилин.